Що воно, типу, що, що, що це було? Сам давно?
Слава Ісусу Христу! Мене звати Оксана Денис, і я член руху «Справжня любов чекає», або, як її ще називають, «Чисті серця». Що вплинуло на мій вибір, тут, напевно, можна виділити вже кілька пунктиків. Отже, хто такий християнин? Це людина, яка своїми вчинками, ділами підтримує свій статус, яка не боїться свідчити про Христа. Можливо, саме це вплинуло на мій вибір. Наступне – це мої друзі. Це люди, які завжди є поруч біля мене і рішення яких я завжди підтримую. І саме вони, показуючи приклад, стали поштовхом одягнути це колечко і разом з ними бути Христовими апостолами. І третє – це, звичайно, любов. З кожним роком я стаю дедалі зрілою, і з кожним роком мені дедалі більше хочеться мати велику сім'ю, багато діток. І я розумію, що це має бути чимось особливим, незабутнім. Бог подарував людині багато дарів, але найбільшим із них є можливість любити. І Він не вимагає від нас взамін нічого, лише користати ним. Тому не бійтеся любити. І цей рух, в принципі, має застановити кожного із вас подумати, що я маю подарувати своїй любові, адже справжня вона чекає. В принципі, е, сучасна молодь задає дуже багато питань. Наприклад, чи обов'язково приймати присягу? Я ж можу дотриматися цієї обітниці і не носити цього колечка. В принципі, можна обійтися і без цього, але можна бути світлом серед білого дня, але чи його хтось помітить? Важко бути білою вороною. Неприємно, коли тебе клюють з усіх боків, але хіба не круто бути не таким, як всі? Я бажаю кожному із вас бути світлом і, світячи іншим, зоряти самим. І наостанок, будь ласка, подумайте, що ви можете подарувати своїй другій половинці, коли ви її зустрінете. Адже справжня любов чекає. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Я є брат Остап з Львівської духовної семінарії, і вже майже два роки я є членом руху «Справжня любов чекає».
Е, сьогоднішній папа, папа Франциск, коли прийшов, коли його вибрали на це відповідальне місце керувати нашою церквою, його такими ключовими словами були, була фраза «Не бійтеся».
Семінарист в Львові робите таке? Таке як зараз. Чи там нема таких заходів просто?
І як Оксана вже згадувала, кожен християнин повинен бути таким сміливцем, який може ви-, кидати виклики тому суспільству, кидати виклики тим таким, з-, з-, вже можна сказати, таким твердим течіям, які привикли кожен робити. І от що мене спонукало вступити в цей рух і далі в ньому бути?
Всі семінаристи мають.
Я просто задумався, е, я, чи я, як спра-, як просто християнин, не обов'язково член руху, чи я можу от таким, принаймні, можливо, одним з дуже багатьох жестів, обов'язків, чи я можу кинути виклик тим всім таким застарілим стереотипам, які ми привикли робити, які, і від яких нам важко відступитися. Бо кожен християнин, як людина, покликана, яка покликана бути святою, має обов'язок протистояти і, можливо, бути справді білою вороною, якою часто неприємно бути. І другий момент, який я зрозумів для себе, коли вирішив вступити в цей рух, це, напевно, було те, що я би хотів розказати таку коротеньку історію. Може, вона би трошки підняла тих, що вже полягали спати, десь там хроплять, може хтось. От, один чоловік перед великим святом пішов на базар, купив собі нові штани. І він думає, прийду додому, маю вдома три жінки. Він не був якимось багатоженцем, в нього була дружина, дочка і мама дружини. От, і він думає, прийду додому, штани трошки задовгі, маю три жінки в хаті, вони мені їх підріжуть, і я на свято буду готовий, готовий до свята. От він приходить додому, йде до першого, першої до, до жінки, просить її, каже, я купив собі штани нові, прошу тебе, підріж мені їх, щоб я мав на свято в чому піти до церкви. Жінка каже, я маю багато роботи, їсти, варити, я тобі не зможу того зробити, йди до моєї мами. Та добре, йде до мами. Пішов до мами, жінчиної, дружини мама каже, я маю з подружкою поговорити, серіал подивитися свій любимий, я не маю часу, йди там ще до когось. Він каже, лишається дочка. Що до дочки? Дочка каже, я маю робити уроки, маю до школи завтра багато вчитися, я не зможу того зробити, нехай тобі хтось інший зробить. Ну і він з того всього каже, маю три жінки вдома, а ніхто мені того не міг зробити. Повісив ті штани на, на вішак і думає, піду в, стар, в старих штанах. І знаєте, за деякий час просинається совість в жінки.
Вона йде до тої шафи, думає, поможу чоловікові. Обрізала штани, рада така пішла. Потім просинається совість бабці. Бабця йде, обрізає штани, теж рада, думає, помогла зятєві. Потім дочка думає, я, тато мене любить, помагає мені, йду йому також поможу. Пішла вона, обрізала ще ті штани. Чоловік на то свят, перед святом вдягає штани, а штанів вже майже шорти лишились. Чи він був щасливий? Ні. І що нас вчить ця історія? Чому я, до чого я це веду? Кожен, взагалі, Бог сотворив світ таким прекрасним, що нам деколи дуже важко його зрозуміти, наскільки він є прекрасний, наскільки все задумано. І все в цьому житті, все в нашому житті, як християн, має свій час. Кожен з них мав свій час. Господь дарував кожному свій час, свій шанс. Але хтось його, вони всі запізно його використали. Але дуже часто ми, як молоді люди, як молоді християни, дуже оцей час, який Бог дає для подружжя, цю подружню чистоту, справжню любов, подарувати себе цілого другій половинці, ми спішимо. І той час використовуємо зашвидко. І тому от я, як для себе, я зрозумів, коли вступав в цей рух, що Господь для кожного взагалі приготував, все має свій час. І що я хочу майбутній своїй половинці, дружині, якщо Бог мені дасть її, подарувати от якраз себе повністю, цілого, подарувати їй свою любов, таку недоторкану, таку, може, тендітну. І сьогодні бажаю, щоб ті, що вже прийняли, ті, що вже є членами руху, і ті, що наважилися, бо справді це є відважне, відважне рішення стати членом цього руху, ті, що сьогодні будуть приймати нову присягу, бажаю вам тої відваги, яку я, про яку я казав на початку, і того розуміння, що все в нашому житті має свій час і прийде завжди для кожного свій час, щоб подарувати свою любов іншій любові. Тому дякую вам, слава Ісусу Христу!
Дуже гарні оплески, але.